Чотири ознаки порушення ваших кордонів у парі. Це ви, а це ваші кордони. Партнер виносить особисту інформацію про вас на загал без узгодження з вами. Наприклад, ділиться з мамою, подругою або пише постики у соцмережах. Запрошує когось на спільну територію без попередження. Партнер використовує спільні гроші на власний розсуд без обговорення. Самостійно приймає рішення із спільних питань, наприклад, відносно виховання, навчання, здоров'я дітей. Чотири ознаки порушення ваших кордонів батьками. Батьки входять у вашу кімнату без стуку. А що тут такого? Ми ж свої. Батьки розпоряджаються вашими речами без згоди. А тобі що, шкода? Батьки вказують, з ким треба і не треба спілкуватися. Він тобі не підходить. Батьки дають поради без вашого прохання. Я краще знаю. П'ять ознак порушення ваших кордонів начальником. Він дзвонить у неробочий час. Вибач, що так пізно, але це важливо. Він просить попрацювати у вихідний. Аня захворіла, вийди за неї. Він знижує зарплатню. У компанії важкі часи. Він ігнорує або забуває попередні домовленості. А що, ми так домовлялися? Він дозволяє собі запізнюватися на спільні наради. І ось, що точно відбудеться з вами, якщо ви весь час ігноруєте порушення особистих кордонів. Але є топ шість фраз, які допоможуть відновити кордони. Зі мною так не можна. Мені неприємно. Мені боляче. Ні. Якщо всі попередні не підійшли, то іди нахуй теж підходить.